Всім доброго ранку, ми з України. Невеличкий відеообзор сівалки двометрової і метр вісімдесят під китайці. Так, дана сівалка метр вісімдесят на дванадцять сошників. З робочим захватом метр вісімдесят. Сівалка йде з міндобривом. Не ставлю сошники, пружини і колеса, бо її не буде нереально тоді загрузити в бус, якщо вона буде повністю зібрана. То і все треба буде вже докрутити на місці. Ось така. Тут міжрядка п'ятнадцять сантиметрів. Так виглядає з середини. Бачок є вмістительним. Навіть дуже, якщо судячи під китайця. Так виглядає коробка передач. Так, слідуюча сівалочка. Це з робочим захватом два метра на тринадцять сошників. Тоже під китайчик. Всі комплектуючі всередині. Підножка є, можна від'єднати під час транспортировки. Так вона виглядає ззаду. Так, а дана сівалочка стоїть вже з міжрядкою тринадцять сантиметрів на тринадцять сошників. Робочий захват так само метр вісімдесят, плюс мілкосім'янка. Зовні вона нічим не відрізняється. А зараз покажу саму мілкосім'янку. Це під трактор двадцять п'ятку. А отак виглядає мілкосім'янка. Спереду перед катушкою стоїть мілкосім'яна шестеренка. І коли потрібно висівати люцерку, гірчицю чи ріпак, воно все виставляється тільки в таке положення. Все. Е, певно, не видно буде.
О. Остається тільки одна така тушечка мілкосім'янна. Кришечка закривається. І можна сіяти. Так. Всім до побачення. Все буде Україна.